Усім привіт! Розкажу вам сьогодні трошки по шомбам. Знаю, що я вже в шорцах показувала, але мені дуже подобається. Гляньте, наскільки більшу бульбу я змогла цього року влітку, в жарюку, але таки змогла, бо зрозуміла, що до чого. От, розігнати, і вона вища, вона класна, і там навіть і в цій, і в цій я розповідала, я пипки надії, я їх називаю. Але я не впевнена, що вона з них проквітне. І, мабуть, якщо їй не вистачало світла, то треба було набагато раніше ставити додаткову підсвітку. Я, до речі, не витримала і поставила <laughs> додаткову лампу на осінній період, щоб в мене паняночки проквітли. Але оця панянка після того, як впала і повністю випала з горщика, і трошки вона отут зачепила квітконос, вона щось образилась, вона засушила. Ну, знаєте, я не втрачаю надії, бо надія вмирає остання, але я таки розумію, що, можливо, ні. Можливо, ні-ні-ні. Так, що тут? Давайте заглянемо. Ну, тут щось є. Не знаю, чи щось з цього буде, подивимось. От, але в мене є ота височена панянка, шомбовий гібрид, який я ніяк не злажу, не достану бірку, хто це саме. І не можу згадати. <laughs> Сором, але не можу. От там дуже все гарненько відбувається. І я сьогодні тут лазила, роздивлялася, що в мене з амітістоглосою, там теж є пипка надії, але ця пипка надії, не знаю, буде щось чи ні, хай сидить, звикає, бо вона гарненько стала вкорінятися. От, і подивилася, значить, мій шомбовий гібрид з лалією пурпуратою пагін новий ростить, і там розвивається квітконос, він потроху росте, але якось, як на мене, дуже повільно, мені це не дуже подобається. От, але знову ж таки побачимо, минулого разу восени вона не проквітла, бо їй не вистачило реально світла. І в процесі цього всього я побачила, і ви зараз маєте побачити там, куди мій палець показує, це шомбургія ундулата. І вони, бачите, вже який величенький цей квітконос. А лампу я от тільки-тільки нещодавно поставила, кілька днів як. І я реально кілька днів як, це сьогодні вівторок, а повісила я її у неділю. Тобто <laughs> вона висить, ну, грубо кажучи, майже 3 дні. От, квітконос за 3 дні так сильно не виростає, от такий величезний, тож йому вистачило сонечка. Ну, величезний, це він виросте <laughs> таким величезним, да, ну, вже він не скромненький, достатньо великий. Так, і він сформувався і почав рости, коли не було цієї досвідки, було наше осіннє сонечко, тим паче, що у нас останні кілька днів взагалі були безпросвітні дощі, дня 3 підряд, здається, чи 4. Було досить темненько, і от зараз, як бачите, теж похмурненько. Так?
От, і їй вистачило. Тож ундулаті вистачило. Добре, що в неї <laughs> з'явилася ще додаткова підсвітка. Це їй допоможе, але не бійтеся, шомби можуть, як бачите, і без цього. От ундулата 100% <laughs> може вам порадити. Так, ну і гібриди шомбові теж, в принципі, можуть без досвідки, бо, знову ж таки, ця виросла спокійно без досвідки і зараз в темряві все одно формує бутони. Ну, знову ж таки, є додаткове світло, це їй трошки допоможе. <laughs> Я таки до неї доберусь, подивлюсь, що там за бірка, бо я навіть зараз не можу згадати постачальника, чи ця бірочка збоку з того до вікна стершить в горщику, її просто не видно, бо вона сильно всередину зайшла. Чи це та, у якої буде бірочка приклеєна до самого листочка, тобто це буде або Белавіста, або, як оця Шамбургія ундулата, це був свіжий експорт, який отримав Orchids and More в Німеччині і швиденько його перепродав. От, подивимось, так? Ну і дуже рада, там от по шомбам вже в стекло вперлося, в скло, тому мені треба все дістати, трошки покрутити горщики. Гарно розростається, в мене там дві разом стоять шомби, Веберберіана і, так, може трошки неправильно назви називати, Мойобаєнсіс, Момобаєнсіс, Мойобаєнсіс, здається. Але я думаю, хто шомбами цікавиться, здогадається, зрозуміє. Так, і там вже пішли дуже класні великі рости. Мене це дуже-дуже радує, дуже тішить, і вони гарно вкоріняються. І вже насправді треба подумати про пересадку, бо там така бородіща коренів залізла просто в відерце кашпо, і там прохолоджується, що я навіть не уявляю, як я взагалі буду їх пересаджувати, бо це просто нікуди буде не впихнути. І такий прям великий горщик, щоб це впихнулося, я, мабуть, не зможу собі дозволити для них поки що, бо воно ж нікуди не влізе. <laughs> Так, а прощатися тут мені поки ні з ким. Я маю побачити у всіх обличчя, як вони проквітли, щоб прийняти своє рішення. Тут таки почала роздивлятися, поки з вами розмовляю. Так, <laughs> Юля тут почала видавати дивні звуки. Я це люблю. Так, дивіться, тут між листочками новий пагін, він ще навіть не досформувався, не почав сушити захисні лусочки, дивіться. Там квітконос. Тож, що він про мене, оцей квітконос все-таки, то є шанс з цією лампою, отой другий квітконос мене не прокатає. І вона он гарно вкорінюється. От, тож, людоньки, шомбові гібриди шомби можуть квітнути на нашому підвіконні без досвідки. Я перестраховщиця, налякалася осінню і вирішила, що я все-таки довішу. От, бо в мене є гібрид о господи, мірмікофіли бразіани або шамбургії бразіани на лелію пурпурату. І та, і та потребує багато світла, тому, ну, того року взбрикнула. Я вирішила більше не експериментувати, щоб вона не взбрикала. Тому таки я повісила досвідку, але може без, і це знову ж таки доводила Лена. О, як вам розказати, що за Лена чудовий орхідеїст, дуже цікава людина. Обожнюю її шомби, і вона багатьма шомбовими гібридами зі мною поділилася. Так, от, до речі, люстр. Я у неї його забрала, купила, і він мене цього року радував. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте цими класними квітами. Хто не пам'ятає, можете подивитися, на каналі є відео, а в Instagram є фото. <laughs> Звісно, куди ж без цього. Так, тож, не бійтеся шомбові гібриди, вони не страшні, вони класні. От малюк від Оксани, дякую, з орхідейного серіальчику. Гарно, бачите, он корінці вниз вже видно їх по горщику. Про отой, і отой, і оцей, <laughs> і оцей. Про них я теж знімала багато, розповідала. Вони гарно ростуть, вкорінюються, розвиваються. Оці малята також. Тож не бійтеся. Головне, читаємо основну інфу, де вони ростуть, як вони ростуть, що їм треба. Читаємо досвід інших орхідеїстів, слухаємо, на які компроміси ці рослини йдуть. Насправді, знову ж таки, вони потребують багато світла, але, як показує практика, вони чудово йдуть на компроміси, з ними можна домовитись, і вони можуть квітнути в наших широтах, особливо, якщо це випаде на літо, влітку вони взагалі безпроблемно квітнуть на наших підвіконнях, так? Тож не бійтеся, якщо подобається. Єдине, що насправді в них може лякати, це їх величезні розміри. Але для мене це більше плюс, ніж мінус. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Так, ще так трошки <laughs> 2 хвилинки, може менше. Щиро дякую всім, хто дивиться, щиро дякую всім, хто просить довгі відео. Я сама обожнюю довгі відео, обожнюю слухати і дивитися про орхідеї інших людей, як вони в них ковиряються, все, що вони розповідають. Є дуже цікаві, класні моменти, коли ти чуєш саме те, що так от, що у мене не виходить. <laughs> Оце от відбувається, це взагалі супер. От, я це розумію. Але я також дивлюсь на статистику, людей не вистачає довше, ніж на 3 хвилини. І я б вам, чесно кажучи, із задоволенням зняла б відео і на 30, і на 40 хвилин. Є що розказати, багато-багато <laughs> всього, чого не виходить розказати в більш коротких роликах. От, але поки не знаю, <laughs> поки подивимося, бо, знаєте, дуже-дуже підкошує <laughs> моє бажання щось робити, коли ти робиш, стараєшся такий величезний ролик, вкладаєшся в нього, а потім дивишся статистику, в нього найменше переглядів, середній час перегляду 3 хвилини, і ти такий, блін, <laughs> навіщо я це робив? І в ітозі Виходить дуже не дуже, але подивимось, можливо, таки дозрію, може, буду випускати. Ще нічого не обіцяю, не знаю, як воно буде складатися, але може якісь відео довгі, хоча б раз на місяць я буду робити. Але знову ж таки, я не обіцяю, я про це поки думаю, наскільки це має місце бути. От, ну тепер вже точно все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока!